Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один. І з нами на зв'язок вийшов голова Тернопільської обласної ради Михайло Головко. Вітання, пане Михайле, слава Україні!
Вітання.
Героям слава.
Пане Михайле, знаємо, що ви свого часу зареєстрували петицію на сайті президента України з вимогою визнати день народження Степана Бандери загальнонаціональним святом та повернути йому звання Героя України. Розкажіть, будь ласка, чим ви керувалися? На даний момент, на жаль, петиція не дуже популярна, можливо, після нашої розмови сьогоднішньої більше будуть люди підписувати. То що ви хотіли донести цією петицією?
Справа в тому, що ми зараз живемо в такий час, де ідеї Степана Бандери, так і гасла націоналістів впали за собою всю націю. І зараз ми з вами маємо змогу переписати нову історію для нашої країни. І всі вороги, які впродовж десятиліття боролися з Степаном Бандерою, це Москва, яка намагалася його сплюндрувати, переписати всю історію. В кінцевому результаті ми розуміємо, що ідеї Бандери перемогли. Перемогли, бо немає ні Рейху, ні Радянського Союзу, є незалежна українська держава, незважаючи на те, що Москва намагається її знищити, але ми стоїмо, ми перемагаємо і ми боремось далі. І знаєте, всі ті його справи, які робив Бандера, закладаючи майбутнє для майбутніх поколінь свої ідеї побудови української самостійної соборної держави, ми зараз їх зреалізовуємо. Для нас, як для націоналістів, це є вкрай важливо, бо ми розуміємо, без Бандери, без ідеї нашої державності Україна би не існувала і нація наша би не збереглася. І ми шануємо його, лідера організації українських націоналістів, який в найскрутніший час підняв націю на боротьбу, які, в принципі, на той час не мали жодного шансу перемогти, і вони, розуміючи, що вони, будучи смертниками, вони працювали, боролися і віддавали своє життя за майбутнє покоління. І от ми маємо зараз цей шанс зреалізувати ті ідеї. Наприклад, його слова стали пророчими, що ніщо не зупинить ідеї, час якої настав. І сьогодні час ідеї української держави, нашого процвітання є як ніколи актуальним, так, і весь світ сьогодні захоплюється нами. Сьогодні гасло Бандери, яке ми, свободівці, націоналісти, використовували завжди і не цуралися, його пропагували, з нас за це цькували, там клеймо ставили на фашисти, нацисти, що тільки не, як нас тільки не обзивали. Але ми не зважали, ми це робили і постійно кожен рік всі заходи вшановлення до Бандери, і до дня його народження і так далі, ми впроваджували. І слава і верніше його слова «Слава Україні, героям слава», так, бандерівське вітання зараз лунає не тільки в Україні, так, це вже стало загально світовим вітанням. Тобто його з таким в Європарламенті, в Конгресі Сполучених Штатів Америки, в інших країнах, де би не були представники України, так, і інші політики, навіть іноземці, так, вживаються вітання. Тобто ми говорячи, що ну, сьогодні це символізує взагалі українську націю, нашу боротьбу і нашу ідентичність, і нашу державність. Тому що Бандера переміг, якби Москва не біснувалася, і українці вистояли. А зараз наше завдання, звісно, перемогти у цій війні. Тому ідеологічно саме важливо, щоб ми не втратили свою сутність, і щоб ми наповнили тими ідеалами, там, тими ідеями, бандерівськими ідеями нашу країну, і його честь, його пам'ять, його саме існування має для нас велике значення, і тому ми маємо зберегти про нього пам'ять. Тому, звісно, ми вимагаємо повернути звання Героя України, те, що незаконно тоді Янукович скасував, на жаль, попередній президент Порошенко цього не зробив, ну і зараз Зеленський цього не робить, бо це ніби там когось дратує чи ще щось. Тобто ми знову, знаєте, нам якби влада наша підігрує десь опонентам, ворогам там чи недругам України, і, але в той же час не думає про власні там національні інтереси. А я вважаю, що Україна не має майбутнього без національних героїв, без ідеології, без ідеї українського націоналізму. Що таке ідея українського націоналізму? Це любов до своєї нації, до своєї держави, до своєї країни. І те, що пропагували бандерівці свій час, так, вояки української повстанської армії. Що, адже вояки української повстанської армії, так, які це ж були нащадки вояків армії У Н Р. Так? І сьогодні вояків УПА це вже, ну так би, внуки навіть їхні, так, вони воюють у лавах Збройних сил України. Тобто це тяглість поколінь, ми зберегли оту пам'ять, оту ідейність, і сьогодні цуратися від гасел Бандери, від його прізвища, від його ім'я, від його внеску в самостійну українську державу, це є абсурдно. Тому для нас це мало велике значення з самого початку. І ця ідея моя про те, щоб зареєструвати цю петицію, звісно, щоб привернути увагу Офісу президента і взагалі керівництва країни, що не може бути Україна ідей Бандери. Вони сьогодні слугуються його ідеями. Сьогодні президент вітається «Слава Україні!» Сьогодні це є загальнонаціональне вітання, що це є вітання Збройних сил України. І що як би вони не цуралися Бандери, але вони від нього не відректися не зможуть. Сьогодні всі вулиці в кожному практичному місті є вулиця імені Степана Бандери. Тобто і це і абсурдно там ігнорувати десь намагатися замовчувати чи не помічати таку постать, таку легендарну особистість. Адже сам Бандера, він зробив виклик тій системі на той час, так, коли українці мали набагато менше шансів на перемогу. Тобто зараз, вже сьогодні день, коли у нас є власна держава, коли у нас є Збройні Сили України, коли у нас є міжнародне визнання, є підтримка в світі, то програти ми не можемо. І, звісно, що ем, забути Бандеру і всіх упівців, всіх героїв, які воювали за Україну, ми не маємо права. Тому сьогодні, шановуючи Бандеру, ми шановуємо всі покоління, всіх тих націоналістів-патріотів, які віддали життя за Україну, які в двадцятому столітті проголошували українську державу. На жаль, вони її тоді не зберегли, не втримали, але вони заклали фундамент, основу для сьогодення, для те, щоб ми сьогодні з вами мали Україну.
Пане Михайле, хотілося б провести невеличку паралель. От у нас є, ну, з тих, кого можна одразу згадати, відзначається день народження Тараса Шевченка. Однак він відзначається більше не як день народження однієї особи, а день української писемності та мови. А Степан Бандера – це символ, звісно, української повстанської армії, і День української повстанської армії у нас є. Він є чотирнадцятого жовтня. А в принципі, в нашому суспільстві це і так неофіційно перше січня свято. Мене особисто, напевно, більше вітали з днем народження Степана Бандери, ніж з, безпосередньо з Новим роком першого січня цього року. Тобто, на вашу думку, чи можливо, якщо вже його визнавати загальнонаціональним святом, то можливо якось сформулювати якусь назву день чогось, а не день однієї особи?
Справа в тому, що, ну, вперше це так символічно співпало, першого січня на Новий рік, так, народився пан Андрійович. І можна там назвати, але ми символізовуємо те, що це є лідера Організації українських націоналістів, який символізував собою незламність нації, яке ім'ям назвали, в честь його ім'я назвали всю націю, тому що тільки це три особи. Це в свій час був Мазепа, потім Петлюра, тоді і Бандера, яким їхнім ім'ям називали бандерів, бандерівцями, так? І ми розуміємо, що його внесок, оце самопожертва і в кінцевому результаті те, що він віддав життя, був знищений агентом ка ге бе, був вбитий за Україну, і хто би, як би на рівні там державному серед нас, серед там влади намагався уникати це, не згадувати, не помічати. Бо це ми з вами вшановуємо і вітаємо один одного на рівні народному. От, наприклад, на сьогоднішній день Ми це робимо, так? Але звання офіційного героя скасовано е, рішенням ще суду за часів Януковича, і йому ніхто цього не вернув, бо в лапках когось це там дратує. І на сьогоднішній день таким чином я хотів привернути увагу до цієї постаті, що не може бути України без Бандери, не може бути Україна без ідейна, не може наша держава перемогти, не маючи за собою оце опертя історичного, національного і цього духовного. Тому він є постать, яка за собою повела ціле покоління, які ідеї його перемогли. Бо хто би що там не говорив, вони сьогодні, ми ці ідеї реалізовуємо в житті щоденно. Тобто починаючи на полі бою, там на фронті, наші хлопці це роблять і захищають. І тобто і ті його вклад в українську державність не можна недооцінити. Я вважаю, що на сьогоднішньому на державному рівні це недостатньо вшановується, що ми, влада, на жаль, не визнає, не визнала його як героєм, а нічого не заважає, що аналогічно на перше січня Новий рік вважати офіційно національним святом в честь народження Степана Бандери. Якщо ви маєте на увазі, ідея є доповнити його чимось, цей день ще символізувати, як, не знаю, ну, у нас є день, наприклад, Організації українських націоналістів, так, там третього лютого, коли вона була заснована, ну, можливо, подумати, якісь інші там розширити, але сам факт, що розуміти, що це присвячено, що на державному рівні має бути вшановано, що ми маємо пам'ятати. Сьогодні дуже багато є питань до історичної справедливості, особливо таких свят, як там двадцять другого січня, так, День злуків, там День єднання, єдності. На державному рівні воно не вшановується, це теж якби питання, і багато інших таких речей. Тобто залишок такого постколоніального суспільства в нас ще є. Ми ще виходимо з цього процесу залежності від Московії, від їхньої влади, від управління Україною, які нам залишали, починаючи ну, помаленьку, ну там двадцять третього лютого викинули, там, слава Богу, зараз дев'яте травня теж, тобто ще залишилось там перше травня і так далі. Тобто ми в процесі формування, а тому так перше січня це день вихідний, це перше, якби новий рік. Але якщо це буде прив'язка до пам'яті лідера Організації українських націоналістів Степана Андрійовича, це буде, на мою думку, правильно.
Пане Михайле, то ви вважаєте, що на даний момент постать Степана Бандери перестала бути суперечливою в українському суспільстві? І, на вашу думку, чи дочекаємося ми, наприклад, після нашої перемоги першого січня, наприклад, що президент Зеленський, чи не знаю, можливо, який вже наступний президент буде, який буде брати безпосередньо, безпосередню участь у ході, присвяченій пам'яті Степана Бандери?
Я вірю, що прийде цей день, я вірю, що обов'язково на державному рівні буде вшановуватися його день народження, що офіційна влада буде брати участь у заходах до дня народження Степана Бандери. Чи це буде хода, яку там свій час Свобода придумала, так, ну, започаткували ну, там в містах Галичини, на заході нашої країни, потім в столиці, в Києві. І це вже десяти, десятками років, вже двадцять років ми проводимо ті кожного першого січня ходу в честь народження Степана Бандери. Чи це буде інший захід? Не обов'язково ж це буде хода. Просто сам факт, те, що влада робить офіційному рівні, вшановує і визнає такого провідника України. Більше того, нам на державному рівні потрібно, у нас була ця ідея, що зробити пантеон слави, тобто всіх героїв, всіх, хто були вбиті за Україну, тут перепоховати, тобто Бандеру, Петлюру, Коновальця, Мельника, всіх тих, хто долучився до створення України як такої нашої держави. І тому, звісно, що вірю, що так воно і буде. Хто до цього, розумієте, розумієте, яка відбувається трансформація, що зазвичай всі політики, які йдуть на посаду президента, вони з одним гаслом. Тільки вони сідають в крісло президента, вони абсолютно міняють свою риторику і розуміють, що не може бути президент і не націоналістом по переконаннях, по своїх поглядах, тому що він просто не всидить в цьому кріслі, тому що це єдиний природній спосіб зреалізувати ідеї нації, тому що нація в цьому вимагатиме поваги до своєї історії, до своїх героїв, до своєї звитяги. А ігнорувати власних героїв, ну, це шлях в нікуди. І я переконаний, що прийде час, якби там хто цього не хотів, ми побачимо на наші очі, що президент буде вшановувати лідера організації українських націоналістів Степана Бандеру. Як це ми робимо, наприклад, на обласному рівні, там як я, як голова обласної ради, там проводимо заходи, нагороджуємо, там, вітаємо, там, ну, тобто е, участь, але це не на рівні там якоїсь області, так, це має бути загальнонаціональному рівні, це має бути проведено, зроблено, і лише тоді майбутні покоління, наші діти розумітимуть зміст існування нашої країни, і ціну, яку ми заплатили, і яка вона має бути, та держава. В першу чергу, не тільки за формою українською, але за змістом, наповнена українським змістом. А без наших героїв, без правдивої історії це нереально зробити.
Пане Михайле, але ми пригадуємо і заяви наших польських західних партнерів стосовно того, що з Бандерою ми не станемо членами Є С, хоча от пан Зеленський активно намагається нас туди просувати, то чи, на вашу думку, зміниться ставлення в Польщі, чи все-таки наша влада буде якось ем, прогинатися перед вимогами поляків?
Я думаю, що ми не маємо права прогинатися. Поперепрошую, яке б не було ставлення наших сусідів, друзів, поляків до Бандери, нас це не має хвилювати. Ми ж не ліземо до них в їхню історію, не розповідаємо за, за їхніх лідерів і так далі. Так, ми, кожен хай себе наводить в своїй хаті свій порядок. Ну, Бандера сидів при нацистах, так, за часів правління
І при, при Польщі теж так.
при Польщі теж. І на похорон е, до Пілсудського приїжджав Адольф Гітлер, тобто і ніхто їх не засуджує за ту за співпрацю там з нацистською Німеччиною. В той же час нацистська Німеччина засудила, ну, засудила Бандеру. Тобто ми розуміємо правдивість, але якщо це комусь щось не подобається, це їхні проблеми. Ми ж не ліземо до них. Якщо поляки будуть підходити таким принципом до нас, що або так, якби ми вам говоримо, буде ніяке, ну тут так не, не буде. Тобто вони просто зобов'язані змиритися. Є межа, от є історія, ви туди не залазите, ми вам не розповідаємо, хто у вас герої, що діяла, на нашу думку, армія Крайова, як там поступала, чи Пілсудський, чи хтось інший. А ви до нас не лізете. Тоді це називається паритет і повага. Якщо вони лізуть до нас, це вже не повага, це вже е, є не приниження нас. І тому про якісь партнерські відносини автоматично не можу говорити. Якщо нам ставлять ультиматум, перепрошую, ну а потрібен нам майбутнє не без Бандери, а потрібно нам є цей Європейський Союз, якщо Європейський Союз, якщо там не буде героїв, на підставі чого ми будемо виховувати наше покоління, за що ми будемо розповідати, як ми боролися і хто за це віддав життя, і якою ціною, і яка суть цієї країни має бути, нашої держави, без національного обличчя, що нам потрібна перемога вірова, просто так, щоб ми повернули територію, але втратили душу і серця, залишимо російську церкву, давайте російську мову, давайте залишимо там далі всі ці окуповані, отруєні ідеї в наших головах, так, і тоді яку Україну ми побудуємо? Можливо, таку, комусь хтось би хотів, це таку подобію кальку Росії, так, але без Путіна, тільки з іншим обличчям. Ну, для, нам це не потрібно. Ми не за це зараз боремось, воюємо і вмираємо за те, щоб мати де-факто Україну на карті, але е, зовсім іншу країну за її суттю. Тому наше завдання сьогодні стратегічне – зберегти оце обличчя національне з нашими національними героями. І я вважаю, що якщо нам будуть ставити такі ультиматуми, звісно, тоді розмова має бути коротка. Або ми, друзі, і один одного поважаємо і рахуємося з кожною, один з кожним, і його поважаємо кожну історію свою, а якщо ні, то нам тоді нема про що говорити. Не цікавий мені тоді такий Європейський Союз, я вам чесно скажу.
Пане Михайле, ще одну тему хочу підняти. Ви згадали про героїв, яких, зокрема, вбила радянська влада. Знаємо, що на Галичині, зокрема в Тернополі, активно вшановуються герої саме на День героїв у травні. На жаль, ця традиція, ну, відсутня, можна сказати, на Волині. По всій Україні. Чи можна якимось чином ось цей День героїв теж поширити як загальнонаціональне свято, на вашу думку?
Звісно, це треба робити. Це була наша ідея давно, ну, як ще Організація українських націоналістів визнала, що двадцять третього травня це День е, героїв, тому що в травні найбільше загинуло українських провідників, так, Петлюра, Коновалець. І тому ми вшановуємо кожного двадцять третього числа всіх наших героїв, всіх, хто віддали життя, борці за волю України. На жаль, воно вшановується, дійсно, правильно сказали, на місцевому рівні. Загальнонаціонального свята цього немає, загальнонаціональної пам'яті немає. Тому це треба теж ініціювати. Ми, до речі, зверталися на рішення сесії обласної ради, ми і далі будемо це робити. Але і петицію можна це зареєструвати, але це має бути на рівні президента указ про вшанування чи на рівні там парламенту, як загальнонаціональне свято, День героїв і всіх героїв всіх поколінь. Так? Тобто ми говоримо за минуле покоління, ми говоримо за сучасних героїв, яких зараз гинуть, яких ми теж повинні пам'ятати, вшановувати і на рівні. Ми розуміємо, що це все одне ціле, що це є е, столітня там чи декілька столітня війна з одним тим самим одвічним ворогом. І е, тому не може мати ми майбутнього, якщо не будемо пам'ятати минулого, не будемо пам'ятати на наших героїв. Тому я повністю вас підтримую, що на рівні держави треба такі речі вшановувати, пам'ятати і е, теж ініціювати ті самі ж звернення до влади. Бо влада, бачите, вона реагує тоді, коли вже йде тиск суспільства. Зрозуміло, зараз дуже багато українців не тиснуть на владу з точки зору, зору розуміючи, що ми маємо бути об'єднані, єдині, всі зусилля на перемогу направити і зараз не час там якоїсь там критики. Але ми тут не критикуємо, ми тут просто пропонуємо, і е, ті пропозиції треба донести до керівництва країни, казати, от так, наша країна повинна е, розвиватися таким шляхом. Тому що ми пам'ятаємо позицію Зеленського, який прийшов до влади, який говорив, що немає значення, якою мовою ти говориш, яка назва вулиці, головне, щоб вона була освітлена і так далі. Тобто, але відбулася трансформація, тобто навіть вже він зрозумів, що так не може бути. І сьогодні ми бачимо зовсім інші його вже позиції. Тому треба достукуватися, доносити. Звісно ж, би хотілося, щоб оточення його було проукраїнське, таке ідейним стрижнем, маючи сильну таку позицію, але е, треба стукати. Я думаю, такий спосіб можна тоді буде донести наші ідеї і до президента, і вони будуть і зреалізовані на рівні держави.
Пане Михайле, ще останнє запитання. От е, теж ще одна петиція набрала необхідну кількість двадцять п'ять тисяч голосів на сайті президента, де е, йдеться про те, щоб повернути свою справжню назву Московії Росії, е, так само змінити усі е, прикметники російські на московські і так далі. Як ви ставитеся до такої ідеї? Знаємо, свого часу ще перед війною в двадцять першому році, в грудні, Рівненська обласна рада зверталася з таким проханням до президента, Кабінету міністрів, Верховної Ради. Як ви реагуєте на таке?
А ми теж, до речі, зверталися ще перед війною е, про те, щоб е, змінити назву, тобто саме вживання, так, замість Росії Московія, тобто її правдиву історичну назву е, до цього ворога, який вкрав нашу вже назву.
Угу.
І підтримую, я вважаю, що це слушно, кажу, тому це, до речі, не тільки там Рівненська, і Тернопільська обласна рада, Львівська обласна рада, це багато обласних рад з цим ідеєю зверталися.
Угу.
Ну, але ми розуміємо, що прийшла війна, і тоді було не до цього, а зараз і можна це впроваджувати, вживати на державному рівні і таким чином розставляти акценти. Розумієте, що прийде час і вся ця брехня вилізе. Тобто і ми все підкоригуємо, тому, звісно, що основне завдання зараз це нам перемогти. Бо, згадайте, переможці пишуть історію. На жаль, після нашої поразки, так, в тисяча сімсот дев'ятому році під Полтавою, пішов інший хід історії. І тоді Москва вкрала це в нас практично повністю переписала цю історію на свою догоду і під себе підлаштувала. Тому зараз оцю всю треба інформаційну війну, історичну війну перемогти, виправити і поставити на лад, як так має бути, так як було. От, але для цього, кажу, я з вами згоден абсолютно, що треба вживати, використовувати. Ми, в принципі, це постійно намагаємося робити на своєму там рівні, так, і Московія, московити, і для нас це в практиці вже давно є. Але на державному рівні це треба теж запровадити. Повністю вас підтримую.
Та, ну, на жаль, ще на території Тернопільщини залишається Московицька церква. Чи в цьому плані є якісь зрушення?
Це саме важче питання. Жаль, і ми, звісно, з ним боремося давно. Ми зразу з початку війни зареєстрували законопроект «Свободи», ініціювала наша депутат Оксана Савчук в парламенті про заборону московського патріархату, але влада його ігнорує, парламент не розглядає і це все блокується. Ми ряд багато підписів зібрали, майже сто тисяч тоді ініціювали ще в минулому році про заборону цієї ворожої церкви. І розуміючи, наскільки для нас велику має загрозу саме існування московської якби, лаври, так, в Почаєві, під керівництвом Російської православної церкви, розуміючи, що це є такий форпостом руського міра тут на Заході, не тільки на Заході, на Волині, так, нашої країни, але це і політику вони спрямовують Білорусію, Молдову, Польщу і так далі. Тобто це такий потужний центр руського міра. Як його здолати? Ну, звісно, має бути для цього політична воля в першу чергу. Ми пропонували, на жаль, ще за часів Януковича у дві тисячі третьому році була укладена угода тоді з Московською церквою передати на п'ятдесят років лавру там до на сорок дев'ять, до п'ятдесят четвертого року. І я тоді, перепрошую, не п'ятдесят другого, до п'ятдесят другого року, так, дві тисячі п'ятдесят другого року. І, звісно, що треба, ці рішення є незаконним, а воно є з багатьма порушеннями. І з приводу того ми ініціювали, особисто я дав розпорядження створення робочої групи, те, щоб ми могли на місцевому рівні підготувати всі документи, вивчити це питання, як можна розірвати цю угоду. Тому що сьогодні власність це є національна, історичний заповідником власної власності це є Міністерство культури, і Міністерство культури на чолі з тим самим Ткаченком нічого не робить, ну і слово взагалі. Так, так само, як Міністерство юстиції на чолі там з Малюською там заблокували нам реєстрацію всіх релігійних громад. У нас два роки вже в області не діє е, державний реєстратор, який не має акредитації, бо вони, вибачте, в них війна там, і вони не мають часу провести акредитацію, бо вони часто повітряні тривоги там, і вони, відповідно, не можуть вже другий рік надати. Я вже і в офіс їздили, і ми і сесію скликали, і звернення неодноразово давали. Але повна йде така глуха стіна, можливо, свідомо, можливо, те, що е, сьогодні міністерство під контролем руського міра, там, не знаю, ФСБшних структур різних, і тому йде такий шалений спротив. Тобто вони не дають нам реєстратора. Не маючи реєстратора, ми не можемо ті навіть релігійні громади, які вийшли з російської церкви, які хочуть до української перейти, перереєструвати. Щодо Лаври, кажу, там є факторів дуже багато порушень щодо її землі використання, там дозволів утримання всіх інших і так далі. Тобто в нас є зачіпки, за які можна зачепитися для того, щоб в зв'язку з тими зачіпками, з порушеннями законодавства розірвати угоду. Але ми не маємо права подавати на розірвання цієї угоди до суду, все інше. Це може зробити тільки Міністерство культури. Тому ми готуємо цей пакет документів для Міністерства культури, передати їх для того, щоб вони розірвали угоду, і в крайній варіант просто подали навіть рішення, подали до суду, через рішення суду розірвати цю угоду. Лише в такий спосіб можна це зробити. Але враховуючи те, ми бачимо бездіяльність державних органів влади, так, Міністерства юстиції, Міністерства культури, Кабінету міністрів, до яких ми декілька разів вже зверталися в минулому році і раніше, то відповідно ми взяли ініціативу в свої руки і все самі це підготуємо, зробимо, передамо їм і скажемо, давайте, зробіть, інакше, ну, я не знаю, будуть якісь дії зі сторони людей, тому що по всьому є терпець.
Дякую вам, пане Михайле, за те, що знайшли час з нами поспілкуватися, пояснити свою позицію. Отож, Михайло Головко, голова Тернопільської обласної ради, був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре, тримаємось до перемоги.
До перемоги. Дякую вам.